Комісії виконавчого комітету тепер будуть відкритими та гласними. Міська влада ухвалила рішення, яке зобов'язує чиновників надавати інформацію зі своїх засідань. Зокрема, на сайті М В К тепер опубліковуватимуть детальніші відомості про чиновницькі засідання. Попри це, їх можна буде відвідувати. Автор такого нововведення – депутат міської ради Світлана Оришко. Розповідає, у табу на оприлюднення роботи держпосадовців переконалася на власному досвіді. Все почалося, коли вона звернулася до комісії з пайової участі, аби її представники надали попередню інформацію щодо своєї діяльності. Депутату було відмовлено, мовляв, спершу треба отримати відповідний дозвіл. Врешті-решт в одній з місцевих газет з'явилася стаття. Тільки після цього журналістів запросили на відвідини однієї з комісій.
Ці зміни, вони десь будуть регламентувати нам і давати доступ до інформації, яка опрацьовується в цих комісіях, тому що, можна сказати, дев'яносто відсотків всіх первинних матеріалів якраз і обробляється і опрацьовується цими такими комісіями, які входять до складу М В К. Я вважаю, що ми працюємо зараз в такий час. Люди загинули не за те, щоб ми десь ховали цю інформацію, а навпаки, ми оприлюднювали її і вчили, що виконавчі служби, що самих же підприємців спонукати працювати чесно і відкрито.
Світлана Оришко не виключає, деяка інформація і справді не має розголошуватися, як от з комісії опікунства. Втім, господарські відомості приховуватися не повинні. Загалом в М В К працює понад три десятки профільних комісій. Саме на них розглядаються питання, які згодом ухвалюють на засіданні виконавчого комітету.